Всі ми грішні, і у всіх, а, у чоловіків так точно, бувало таке, що святкували настільки яскраво, що відключилися абсолютно і повністю, але, народ, от те, що зараз ми вам розкажемо, таке, не дай Боже, щоб трапилось. Отже, о, один е, легінь повертався додому із якогось святкування, влігся спати, а розбудила його вже поліція і якісь невідомі люди, і ще й не у його спальні. Як він там опинився, дізнаємось у наступному сюжеті. Тому що мішати не треба.
Натравила бджіл на поліцію, як комахи можуть стати зброєю. Дихаюча іграшка налякала копів, що у ній ховалося. Заснув у чужому будинку, як чоловік опинився не у своїй спальні. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Сіла у в'язницю, бо натравила бджіл на поліцейських, буває і таке. США, Массачусетс. Поліцейські завітали до оселі однієї жінки з вимогою виселитися з домівки за рішенням суду. Однак їх там чекав сюрприз. Їх зустріли протестувальники з місцевої організації, що підтримує темношкірих домовласників. І незабаром після цього з'явилась жінка на ім'я Вудс. Вона була у костюмі пасічника з причепом, наповненим бджолиними вуликами. Швидко вискочила, а потім почала трясти вулики, повідомили правоохоронці. Копи на Вудс одягли наручники та сказали, що у кількох офіцерів алергія. Вона сказала: «О, у вас алергія, це добре». Кілька співробітників департаменту шерифу, у тому числі троє з алергією на бджіл, були ужалені. За це її затримали. У поліції також кажуть, що жінка наражала на небезпеку і інших людей у цьому районі та могла б зіткнутися з більш серйозними звинуваченнями, якби трапилось щось гірше. Тож з пасічниками жарти погані, їх краще не злити. У вас бувало таке, що випадково зайшли не до себе додому, а от у фінансового директора одного популярного в Америці ресторану було. Чоловік був на підпитку та повертався додому. Відкрив двері, зайшов у спальню, роздягнувся, чемненько склав свої речі і ліг спати. От тільки зайшов він не у свою спальню, власники будинку повернулись додому, помітили неладне. Знаєте, це як ситуація з тієї казки «Хто спав на моєму ліжку?». Так от, вони помітили сплячого чоловіка і викликали поліцію. Розбудили його вже копи. Бідолашний, мабуть, взагалі не знав, що ж він накоїв. І чому у його кімнаті повно поліції. Експертиза показала, що замок він не ламав, а двері були відчинені. Виявилось, що власники просто забули їх закрити, тож чоловіка звинуватили лише у порушенні громадського порядку, виписали штраф і відпустили. Оце стрес отримав бідолаха.
Іграшка ведмедика, що дихає, неабияк налякала поліцію. Що це за історія така? Розповідаємо. Джоша Добсон, якого розшукували за крадіжки та порушення правил водіння, намагався обдурити поліцію Манчестера під час обшуку будинку. Вони дізнались його адресу та приїхали за нею, обшукали увесь будинок, та хлопця ніде не було. Але копи були впевнені, він має бути вдома. Аж раптом офіцери помітили дихання великого іграшкового м'якого ведмедя. Там вони і знайшли вісімнадцятирічного хлопця. Представник поліції сказав, що Добсона розшукували після того, як він викрав автомобіль та не заплатив за пальне того самого дня. Хлопець зараз направлений за ґрати після того, як його засудили за викрадення автомобіля, водіння без прав і за несплату за бензин. Його засудили до дев'яти місяців колонії для неповнолітніх. Ви б хотіли зустрітися з папою римським? А ось один чоловік настільки хотів, що цілий погром у Ватикані влаштував. Він приїхав у місто з чіткою метою побачити папу і почав вимагати цього у працівників. Він вмовляв, кричав і вимагав, щоб його провели до митрополита. Однак йому сказали, що це неможливо, і ніхто його до нього не поведе. Тоді він ніби оскаженів, почав кидатися старовинними скульптурами. Він схопив один із давньоримських бюстів, які вистилають стіну музею К'ярамонті, і впустив його на підлогу. Усередині музею, який з'єднує невеликий палац Бельдевери з ватиканськими палацами, є понад тисяча творів мистецтва, і це місце вважається однією з найважливіших колекцій римських портретних бюстів. Вартість ремонту артефактів, які пошкодив турист, становитиме п'ятнадцять тисяч євро. Чоловіка передали італійським правоохоронцям після того, як поліція Ватикану змогла швидко затримати його, не давши наробити ще більшої шкоди. Про це повідомляє Сі Ен Ен.